Звичайно, що дає потрібно, хоча я не водій. Але коли бачу, як по наших дорогах їздять водії, це збирає жах. Даї потрібні, звичайно. Без них нікуди. Уявімо собі, що ми сідаємо за кермо і знаємо, що ні... нас ніхто не контролює. Це жах. Даї... Було, є і потрібно надалі, щоб не було. Звичайно, реформи завжди потрібні, очищати, люстрація, щоб не було хабарів, це друге питання, а дає завжди потрібні. Какая-то служба нужна, но не такая, как была. Сейчас я я водій уже з великим стажем, но вона должна быть какая-то такая, як как на западі, я так думаю. Щоб вона не было коррупционное. Вот это самое главное. Ну а вообще такая служба должна быть. Я думаю, думаю вот эта вот численность такая, наверное, большая. А они должны быть, может быть, поменьше, получали побольше. Ну и я думаю, что они к своим обязанностям бы относились бы гораздо лучше. Я думаю так. Я считаю, что нужно усилить контроль как над автомобилистами, так и над гаишниками с помощью камер видеонаблюдения. И делать некоторые такие проверки, которые бы разоблачали бы гаишников, которые берут взятки. Я думаю, что ДАИ, э, ну, я думаю, что ГАИ необходимо для нашей страны. И э, считаю, что нужно усилить контроль с помощью видеонаблюдения. Я вважаю, що е, необхідно реформувати не тільки ГАІ, необхідно реформувати е, всі правоохоронні органи України. Е, в Грузії ГАІ немає, але від того, там, е, після того, як там відбулися реформи, на дорогах порядок, у нас, якщо раптом, не дай Боже, людина потрапляє у ДТП і поруч стоїть ГАЇшник, який на... Е, Фару ловить тих, хто перевищує швидкість, ніхто йому не допоможе людині, не допоможе оформити ДТП. От, і ми будемо чекати 2-3 години, поки приїде спеціальна бригада. Нічого такого, там, де є нормальна правоохоронна система, немає. Функції ГАІ повинні бути віддані загальній міліції. От, а саме ГАЇ як окремий підрозділ треба розформувати. Міліціонер повинен не чи гаїшник, повинен не стільки контролювати, скільки допомагати учасникам дорожнього. Року. На мій взгляд, ну, все-таки ще не прикратілись п'яні поїздки, багачей, вот это, все остального. І їх треба як-то як-небудь все-таки наказувати. Я вважаю, що сама служба вона потрібна, тому що я сам водій і слідкувати за рухом по дорогам потрібно однозначно. Але такий підхід, як зараз є, у нас служби дає, він абсолютно не потрібний. Тому її реформувати треба зараз і ну, 100%. Щоб був порядок. на дорогах обязательно нужна какая-нибудь организация. А как она называется? Это без разницы, по-моему. Ну, я не специалист. Ну, конечно, есть свои недостатки. Но их нужно устранять уже в составе действующей структуры. Зачем ломать то, что уже наработано годами? ГАИ необходимо убрать немедленно. Она мешает нам ездить. Мішають эти правила, які постоянно, постійно, щоб їх эти ці правила. Постоянно человек має бути свободен у всім. І в движении, і в маршруті, і во усім везде бути повна свобода. На трасу виїжджають багато хворих, п'яних, нерозумних людей, нажимають на швидкість, сімчаться, не критикуючи ні себе, ні враховуючи транспортний рух і спричиняють більше вбивств, ніж. На великих війнах або в війнах, що ведуться на Донецькій і Луганській областях. Значить, Обов'язково потрібний високий контроль, незалежність гаїв від інших, і потрібно гаї відірвати від вказівок Міністерства внутрішніх справ про збирання коштів з порушників, порушників дорожно-транспортних пригод. В том виде, в котором она есть сейчас, однозначно скажу, что она не нужна. Почему? Потому что так как у нас сейчас страна движется в направлении демократии, в антикоррупционном видении, то структура, которая есть ГАИ на сегодняшний день, это не что иное, как рассадники порождения коррупции. Сама система, в которой она существует, она абсолютно коррумпирована сверху донизу. С чем это связано? Я не думаю, что абсолютно ГАИ во всем виновата. Почему? Потому что оно тоже существует в определенной системе. И если система с головы коррумпирована, то, естественно, они будут участники этих событий. Они заложники этих событий. Понимаете? Поэтому в том виде, в котором она существует, и так как э, уже э, большая часть работников ГАИ, они уже длительное время в этой структуре существуют, они не смогут работать по-другому, они не смогут быть другими, они привыкли уже к этому. Э, дайте им больше зарплаты, дайте им больше ну каких-то материальных благ, они все равно будут брать. Э, почему? Потому что это уже привычка. Такова философия жизни. Поэтому, ну, поменяется ли что-то или нет, если поступить так, как в Грузии? Может быть, если э, неискушенных людей туда набрать. То есть молодых людей там из институтов, которые еще полны какими-то амбициями, э, какими-то правильными энтузиастичными моментами жизни. Может быть, что-то и поменяется. Хотя у нас такое большое государство, это не Грузия. И у нас сами люди, привыкшие к коррупции, мы уже сами все по себе коррумпированы. Вот попробуйте э, сейчас загонить у нас в европейское государство, там, где невозможно откупиться за нарушение закона и так далее. Большинство людей начнут кричать «ай-яй-яй». Почему? Потому что решить вопрос. Мы привыкли за деньги все решать. Пока существуют такие суды, такое ГАИ и так далее, мы можем решать вопросы. А якщо нас привлекают к ответственности, ми не можемо вирішити питання, хто знає, як ми почнемо пити. По поводу гаї, ну, то обов'язково потрібно, щоб порядок був э, все цело в городах, в селах там був, повинен бути і на дорогах. Ну, а без гаїв хто ж може замінити? Кожен має займатися своїми справами. Все потрібно реформувати, не тільки ГАЇ. З роками, звиками, все воно виживає. Що то, яке то новшество потрібне. І потрібне для, улуч... для покращення цієї любої справи. В цьому часі і ГАЇ, і в медицині, скажімо, і в науці. Скрізь потрібні реформи. ГАЇ в такому вигляді, як воно є, не потрібно. Треба реорганізувати як МВС-структуру, так і ДАІ. Як підрозділ у цьому, цій структурі, в тому вигляді воно не потрібно нам, коли брали взятки, корупція і все інше, потрібно зробити, я вважаю, по зразку, як в Америці ДАІ виконує функції і ППС у нас патрульна постова служба, яка затримує злочинців на вулиці, виїжджає на виклики, ну, ограблення там магазинів. Другі хуліганські діста. Така ДАІ абсолютно нікому не потрібне, тому що я служив в групі радянських військ Німеччини в 74-76-х роках і я був військовим регулювальником. Тобто Я бачив, чим займається ДАІ держави Німеччина і чим займаються наші крахобори. Тобто Питання в тому, що Дається структура, яка викачує гроші і переправляє їх наверх. Вот. І в міністерстві його взагалі не повинно бути. Це повинна бути дорожня служба, яка організовує дорожні рухи. Нам гаї необхідно, по причині того, що знімають обмеження на швидкість на трасах. Вот. Они еще поубиваются. Я думал, в таком виде, в каком оно есть, пока, пока, то вполне нормально. Пусть еще останется. В таком виде, в каком оно есть сейчас, оно, наверное, не нужно никому. Она, кроме самих гаишников, которые имеют с этого что-то. Но вообще... Само по себе дорожное хозяйство вещь достаточно сложно, и поэтому пускать все это на самотек тоже нельзя. То есть, безусловно, какие-то там регулирующие органы быть должны. Другое дело, что, ну, наверное, те на местах люди, которые, ну, осуществляют вот этот вот дорожный контроль, у них, наверное, должны быть просто другие полномочия. Там, тут уже, конечно, трудно сказать. Это же кто сталкивался, должны как-то более компетентно выразить это мнение. Вот. Но безусловно, что-то должно быть компетентно на эту тему высказаться. Невозможно, но то, что финансовые вопросы должны быть именно ну планы финансовых там штрафы, вот эта техническая сторона вопроса, конечно, надо реформировать, да, чтобы э, это все проходило прозрачно, чтобы это все проходило быстро, чтобы это все не было какой-то там коррумпированной составляющей. Вот вот это, да, тут можно рассуждать, а там более глубоко, конечно, это уже. Мене інтересує, тут вот гаїда, воно потрібне ДАІ, як воно є. Щоб був якийсь порядок на дорогах, на тротуарах теж. А де ж наші сотрудники Даї, які повинні це все прибирати з міста Києва? Я вважаю, що Україні ДАИ в такому вигляді не потрібно. Потрібно мати окрему дорожню поліцію, яка рятує людей від злочинів на дорогах. І яка допомагає ну, шукати автомобілів, які в угоні знаходяться, ось і слідкує за правопорядком, щоб не було розбійних нападів. Адержа та інспекція може займатися функціями технічного нагляду, за транспортними засобами, сертифікації, перевізників. Тобто, тим, чим вона й повинна займатися, це інспекція. От. А фіксувати правопорушення швидкісного режиму можна засобами електронного зв'язку і висилати по пошті. Всі ці речі, а не вимагати з водія якогось чиншу от, за те, що хтось щось помітить або не помітить, тому що камера вона є саме безпристрасна в цій ситуації. Ось тому я вважаю, що функції ДАІ треба просто розділити і створити окрему дорожню поліцію, яка дійсно матиме право перевіряти транспортні засоби на наявність зброї або заборонених речовин, перевіряти особистість, а не просто гаїшники, які стоять і просто чекають, хто ж там попадеться на цей радар з-за кущів. Я вважаю, що люди, які служать правопорядку, не повинні ховатися за кущами. Це принижує гідність міліціонера, це принижує гідність погонів і самої служби. У мене шрам на бачите, так? Да? Тобто це аварія. ГАІ в Україні. 160 кілометрів, двойна сплошна дівчина пересікала і Ну, На первічні дані вона розвертувалася на скорості 130 км в час. На те данные, которые получила я, потом, да. То есть это было уже 60 километров, и это она не разворачивалась, это ее подрезали. И гаи у нас все продажное. На месте никаких штрафов, абсолютно никаких штрафов на месте. Все только через видеорегистраторы. Так, че потребно гаи? Обовязково, обовязково. Хай будет под якою назвую, это не так важно. А треба, чтобы безопасность была для пешеходов, треба, чтобы была безопасность руху. Вот это и все. Ну, если в таком виде, как вот у нас, то его нужно как-то реформировать. Ну, ну, навести, как короче, порядок. Так, духовно нравственный порядок, я так считаю. Тогда ну, будет не хуже, чем... В Америке, я думаю, там тоже не, не, не подкупается, как в Китае или в Белоруссии, как сделал батько Лукашенко, Лу, Лу, там он ä, просто ну, ä, такясь, принял такие сталинские методы и все эти ну злопотребления исчезли. Вот я думаю, что надо вот учиться у батько Лу, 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 Лукашенко. тогда будет у вас ГАИ. Как, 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 как у него работать, Ну, без коррупции, без... В общем, совестью. Не бессовестно. Я так считаю. Вот мое мнение. Я, вот так, я вам же желаю вот этого. ГАИ. Конечно, нужно. Потому что люди у нас ездят по дорогам безобразно. Нарушают правила постоянно. Если б не было ГАИ то было бы вообще очень все плохо было бы. Насчет того, чтобы реформировать ГАИ, ну, вы понимаете, по-моему, это чуть ли не единственная структура в Министерстве внутренних дел, которую реформировать не нужно. Потому что только в том виде, в каком она сейчас существует, она оптимально существует. Уже давно со своими обязанностями справляется. То, что многие говорят, что там гаишники берут взятки, ну, тут не столько они берут, сколько им сами дают. Потому что 200 гривен – это значительно ниже сумма, чем сумма штрафа, там, гривен 350. Вот и все. А когда человеку дают, и он знает, что его не поймают, то искушение очень огромное. Понятное дело, что далеко не все могут люди противостоять этому. ГАИ в Украине, конечно, нужно. Почему? Потому что если бы не было ГАИ, было бы большое количество ДТП, хотя оно у нас и так в Украине присутствует. Но наша милиция... исходя из политических событий, я считаю, что не сильно поменялось в лучшую сторону. Регистраторы помогут, помогут фиксировать ДТП и, может быть, на дорогах станет меньше невежливых людей. Взагалі-то я вважаю, що одна із реформ, яка повинна відбутися в Україні, це реформа в ГАІ або в ДАІ, як якби до українською мовою. Чому? Тому що наше ДАІ повністю корумповане. Одна із саме великих кількість, кількість корупцій це саме в ДАІ. Тому ми маємо вже європейський світовий досвід. Далеко їхати не треба. Це Грузія. Грузія зробила реформу майже за три роки. Що вона зробила? Звільнили всі гаїшників, набрали нових людей. Дали їм знання, дали їм добру зарплату, і зараз жодний гаїшник даїшник в Грузії не бере взятки. А це головніше до гаїшників, до даїшників в Україні. В Україні взагалі то можливо поступово є така організація як дорожній контроль. Трошки контролює наших даїшників. І взагалі, то якщо дати перше це знання і друге це е, е, нормальну заробітну платню, то даїшники в Україні будуть професійно виконувати свої обов'язки.